Доброго дня, пане Ігоре. Раді вас бачити. Ігор Полуян, він є керівником організації захисту прав дітей, а також є депутатом Чернігівської районної ради. От, ми б хотіли з вами, з вами поговорити щодо цього рішення військової адміністрації, якщо я не помиляюсь, правильно?
Доброго дня. Так, да, обла... офіційно це обласний санітарний лікар, таки прийняв рішення.
Ага. Угу. Щодо вакцинації дітей, прийняли таке рішення, що типу діти, які не мають вакцини, взагалі не йдуть у школу і якби їм заборонено йти в школу. Хоча, по суті, вони ж так само можуть пересікатись, ну, якби там десь в торгових центрах, всі такі нюанси.
Так, так.
Розкажіть, будь ласка, чи відомо вам, чому прийняли таке рішення, типу, що їх змотивувало?
Да, добре. Ну, дивіться, дванадцятого вересня це було несподіванкою для всіх. Головним санітарним лікарем Чернігівської області було прийнято розпорядження про те, що з наступного тижня, тобто з наступного понеділка, що вже буде, всіх дітей, які не пройшли вакцинацію, як мінімум вакцинацію від кору, не допускати на навчання ані в школи, ані в дитячі садочки. Станом на дванадцяте вересня хочу оголосити, що в нас офіційно в Чернігові декілька тисяч дітей шкільного віку, проте щеплення це прийняло тільки двісті сімдесят дітей. двісті сімдесят, розумієте, це приблизно десь десять відсотків всього-навсього від всіх-всіх дітей, які в нас є. Чому це таке прийнято? Наскільки мені відомо, то нашим урядом була закуплена вакцина, вакцина за кордоном за великі бюджетні гроші, і Чернігівщина має найнижчий відсоток, найнижчий показник із вакцинації. Тобто чиновники Чернігівської Мінохорони здоров'я провалили повністю кампанію і хочу за счет репресивних таких командно-адміністративних методів, як в Радянському Союзу, змусити всіх е, дітей вакцинувати і цим е, зробити собі там той плюсик, галочку, що їм потрібно.
Скажіть, військова і от, обласна і міська адміністрація, вони між собою якби залежать одна від одної чи ні?
Дуже цікаве питання. Насправді цього не знають навіть у військових адміністрації, тому що я спілкувався з е, чиновниками міської військової адміністрації, і вони мені в очі казали, що вони підпорядковуються обласній військовій адміністрації. І, в принципі, наче звучить так. Але я поспілкувався з урядом, з, там, з чиновниками, з Кабінетом міністрів, і мені чітко роз'яснили, що в Чернігові є обласна військова адміністрація і є міська військова адміністрація. Так ось, міська військова адміністрація не підпорядковується обласній, це є паралельні структури, І військові адміністрації напряму підпорядковуються президенту України, і вони не залежать одне від одного. Тобто, фактично виходить, якщо якийсь указ чи розпорядження видає обласна військова адміністрація в Чернігівській області, то це розпорядження діє на всю Чернігівську область, окрім обласного міста Чернігів, тому що е, в Чернігові є своя військова адміністрація, і якщо вона не видасть чи хоча б не продублює це розпорядження чи цей указ, то воно буде неправомочне на території міста Чернігів.
Теж от такий момент. Навіть якщо всі зараз почнуть робити вакцини, то лікарі фізично навіть вони не зможуть їх всіх, е, обслуговувати.
Давайте я вам назву конкретні е, цифри, тому що я їм оперую.
Мгм. Так.
Ще раз, на сьогоднішній момент від кору привито всього-навсього е, двісті сімдесят дітей.
Мгм.
Е, наразі у нас в місті Чернігові з тих, що залишилося дітей, ті, хто не виїхали, є дві тисячі двісті дітей. дві тисячі двісті.
Мгм.
До понеділка всі мають привиті. Е, лікарі зайняті дуже багато лікуванням хворих, там, поранених е, бійців, які до нас надходять. В принципі, навіть ті хвороби, які почались сезонні, там, вірусні і так далі, е, люди, діти не можуть попасти до лікарів, то як зробити таку величезну кількість, фактично вже залишився один день до понеділка, це взагалі просто нереально. Плюс, якщо ми почнемо так конвейерно збирати дітей, колоти, то я боюсь, що знову прилетить ракета, як прилетіла в міський драмтеатр, що загинуло багато людей, і ми можемо втратити навіть наших дітей. Тому це навіть безглузде розпорядження. І я хочу подякувати міській владі, що вони дослухалися до простих е, батьків, до депутатського корпусу, в особи виконуючого обов'язки, і те сказав, що саме місто Чернігів ми підтримаємо і не будемо приймати рішення з приводу вакцинації, але ще в нас залишається область, так, там, де е, керівники О Т Г бояться щось проти сказати військової адміністрації, і там це в силі і це діє.
Мгм.
Тобто це обов'язковість вакцинації або недопущення дітей в школу.
Мгм.
Тому моя задача, як мінімум, щоб в Чернігівському районі теж врятувати і батьків, і дітей від якихось а, таких безглуздих дій влади.
Мгм. Так, дуже дякуємо вам і за вашу працю, і за такий вклад в цю всю справу. А чи може це якось вплинути, наприклад, на, е, ще більший виїзд тоді батьків? Ну, в плані, там, от, наприклад, дитина, вона не, не буде ходити в школу, а так як у нас і так війна, перед тим, що був карантин, діти багато пропускали, і це вже не було таке якісне навчання.
е, очне?
Ну, дивіться, а насправді навіть не з початку війни, а з початку пандемії коронавірусу а, в нас а, почалося во всій країні, в частності і в місті Чернігові, вивед, перевод дітей на навчання онлайн. І всі помітили, як і батьки, як і вчителі, як і самі діти, це погіршення якості освіти. Да? Діти стали набагато гірше розбиратися, читати, писати, а маленькі діти, я взагалі не розумію в першокласах, як навчити дистанційно з, з приводу зуму інтернету щось там робити, писати чи читати. Тому на сьогоднішній день моя позиція, позиція батьків – це те, що діти мають ходити до школи очно, з дотриманням, звичайно, всіх вимог безпеки. Більш того, багато батьків, уже які були під час активної фази бойових дій за кордоном з дітьми, вони повертаються в Україну, повертаються в місто Чернігів в першу чергу заради того, щоб їхні діти пішли в школу очно, тому що по Зуму, по інтернету вони могли навчатися і там за кордоном, в тих місцях, де вони були. І тут вони зустрілися з такою проблемою, що і тут їх не пускають через якісь вакцини. Да, тому що, а, по-перше, вони не змогли вакцинуватися через календар щеплень, тому що вони відсутні були як і самі вакцини, так і самі діти. По-друге, що це ну, робить проблеми в навчальному процесі, тому що вчителя теж не знають, як бути, вже розписаний графік, розписаний якийсь календарний план навчання дітей, діти розписані, хто ходить в першу зміну, хто в другу зміну ходить. І все це порушиться, і ми знову отримаємо погану якість освіти. І я чую від батьків, що я вже зря сюди приїхав, привіз дитину, мені краще її влаштувати там за кордоном, де гідне навчання в Німеччині, в Польщі, Велика Британії чи в тій самій Голландії, Нідерландах, там, де діти ходять в школу, там все чітко розписано, вони вивчають мови, вони вивчають науки, вони зранку пішли, я точно знаю, що і наступного дня вони теж туди підуть. Ну, хочу, вибачте, додати ще важливість цього, що е, місто Чернігів е, і Чернігівська область знаходиться на кордоні з Російською Федерацією. Тут постійно йдуть обстріли прикордоння, літають ракети, які вбивають як дітей, так і дорослих. І зараз не час, не час робити якісь внутрішні міждоусобиці між собою, тому що недопускання дітей в школу і в дитячі садки настільки напружує е, обстановку і ситуацію, що у батьків мене вже готові робити революцію і виходити на масові мітинги під адміністрацію, під міську владу, щоб відстояти право своїх дітей на навчання. Згідно законодавства, України, згідно Конституції, що, що кожна дитина має право на навчання. Ми не можемо її дискримінувати і обмежувати. Там не прописана така норма закону, що якщо дитина не вакцинована, значить вона не повинна ходити до школи. Написано, кожна дитина, а я додам, і, і, значить, і невакциноване, має право на навчання. І саме таке, як хочуть батьки. А задача вже виконавчої гілки влади – забезпечити їм і той рівень навчання, і е, ті умови.
А можете сказати, скільки батьків до вас звертаються? Ну,
Останнім часом я більш переключився все-таки на до-, волонтерську допомогу як людям, так і армії. І навіть якось д-, на другий план відійшли якісь побутові проблеми міста, побутові проблеми людей особисті, тому що для мене завдання – це якнайшвидша перемога і потім відбудова нашої держави, нашої, е, нашого міста і області в цілому. Але тут зненацька величезна кількість посилів меседжерів, причому через всі меседжери, через Viber, через Facebook, через Telegram, дзвонять по телефону з проханням захистити дітей і зробити так, щоб вони пішли до школи. Я навіть не думав, що настільки невакцинованих дітей, тому що ну буквально сотні батьків. Коли я в Фейсбуці написав, що поставте плюси, хто там хоче долучитися до групи, хтось навіть не побоявся відкрито плюсики ставити, показати, що ми не вакциновані, не плануємо вакцинувати. Звичайно, в сотні разів більше мені особисто таємно в меседжер написали, да, тобто які хочуть, щоб тільки їм скинув алгоритм, які довідки, як робити, щоб захистив. І вони пишуть, що ми готові вийти під стіни адміністрації, незважаючи там на можливість обстрілів чи ще чогось, але тільки заради дітей. Чому я е, це взагалі коментую? Адже я не є медиком, я не є спеціалістом в області вакцинації, я можу навіть не розумітися на важливості, там, чи треба колоти, чи ні, може дійсно вона потрібна, ця вакцина. Тому я офіційно зараз хочу сказати, що так, дійсно, я не медик, я взагалі не дотичний до медицини, і я взагалі не розбираюся у вакцинації. Да? І, можливо, це найкорисніше і саме необхідно, що зараз потрібно нашим дітям. Але я є спеціаліст в області захисту прав дітей. І я точно знаю, що е, діти не повинні дискримінуватися. Я точно знаю, що діти мають навчатися і саме так, як прописано це і календарним планом, і причому очно в школі.
Більш того, що стосується вакцинації, я вважаю, що це проблема в першу чергу чиновників Мінздрава і чиновників Чернігівської області, які не здатні зробити правильну рекламну кампанію, які не здатні мотивувати в законний спосіб для того, щоб робити ті плани, ті відсотки по е, щепленню дітей. І насправді, що б я порадив би, це знайти класних спеціалістів в області маркетинга, і це можна зробити. Як це робиться? Наприклад, при ковіді була та сама тисяча гривень допомоги, все, зразу відсоток збільшився. Тому ще раз кажу, це проблема чиновників Мінздрава, як вони будуть проводити рекламну кампанію. Але я не допущу, я зроблю все, щоб захистити дітей саме від свавілля, від репресивних командно-адміністративних методів і від дискримінації. Дякую. Тим більше, що у нас нема пандемії.